Вітаю вас, дорогі мої підписники, гості каналу. Вітаю вас, дорогі мої водолії. Таро-гороскоп на жовтень, початок, середина та кінець місяця. Дивимося, як будуть розвиватися події. Перша карта – справедливість. Справедливість буде відновлена, якщо були якісь судові процеси, якась певна несправедливість по відношенню до вас, то все вирівняється і все буде досить гарно. Будьте чесними, справедливими, і все у вас буде йти досить успішно. Також карта може говорити і про те, що ви маєте розуміти, що як відноситесь до людей ви, так будуть відноситись до вас. Тому чесність, справедливість – це саме головне з вашої сторони на початку місяця. Вас очікує успіх, здійснення бажань, гарні новини та реалізація планів у всіх сферах вашого життя. Але може вийти певний застій ваших планів, може вийти нерозуміння, як просуватися далі, певна медитація, можливо, медитацією будете займатися, можливо, певну паузу просто в якійсь роботі зробите, можливо, це просто відпустку візьмете там чи вихідний. Але от в початку так місяця наче йти все буде чудесно, а потім певний застій. Але якщо не будете розкисати і візьмете себе в руки, то багато чого зможете досягнути. Або просто доведеться зробити декілька кроків назад і розпочати ту справу спочатку. Тому обов'язково приділяйте увагу деталям, щоб не розпочинати все спочатку. Наступна карта – Принцеса мечів. Ні в якому разі ні з ким не конфліктуйте, не вступайте ні на які там будуть вас намагатися слідкувати, знаєте, будуть провокувати вас на певний конфлікт. Вам цього потрібно уникати, тому що, встрягаючи в оце все, ви можете отримати певні додаткові проблеми, які вам просто не потрібні. Карта Смерть говорить про зміни, про трансформації, про те, що ви дуже багато чого пережили, багато чого натерпілися і готові до нового етапу в своєму житті, до серйозних кардинальних змін, до змін, які вам дадуть радість, які дадуть вам приємні зміни. Королева Пентаклів. Тут буде вирішення якихось фінансових питань, фінансових проблем. В цьому допоможе близька для вас жінка. Також буде багато такої роботи, як домашньої роботи, яка також принесе вам настрій та задоволення. Саме головне, в усьому потрібно бути зважувати всі за і проти, обов'язково обдумувати кожен свій крок, обдумувати свої витрати, не робити поспішних висновків і так далі, для того, щоб у вас все реалізувалося досить успішно. В середині місяця ви можете багато чого досягнути і реалізувати себе. Якщо будете наполегливо працювати, то всі ваші ідеї, всі ваші проекти, перспективи, які йдуть далі, вони реалізуються. Але завдяки вашій наполегливій праці, ви це маєте розуміти. Також будуть виникати певні страхи та переживання. Ви постійно боїтеся, що негативні моменти з минулого можуть повернутися, що це вам нашкодить. Не варто постійно себе так тривожити, не варто себе в таких страхах тримати. Це вам заважає досягнути тої цілі, до якої ви так ішли. Візьміть себе в руки і переборіть свої страхи. Це вам допоможе вийти на новий рівень.
Верховна жриця, таємниці, секрети. Або ваші будуть розкриті, або ви чиїсь таємниці дізнаєтесь. Перш за все, у всьому довіряйте своїй інтуїції. І дивіться, чи ви дійсно володієте всією інформацією, щоб не втрапити в якусь халепу. Особливо, коли підписуєте серйозні папери. І, знаєте, бажано уникати певних пліток в цей період. Відлюдник. Варто розраховувати тільки на себе, на свої сили, не очікувати ні від інших допомоги. Також ця карта може говорити про важливу корисну інформацію, яку отримаєте, про спілкування з мудрою людиною, яка дасть гарну пораду, наставник, якийсь там професор, якийсь куратор і тому подібне. Саме головне, не бійтесь просити допомоги, не бійтеся радитися. Також не варто закриватися від інших, не закривайтеся від людей. Можливо, хтось є в оточенні, який намагається, людина, яка намагається вас, знаєте, настроїть інших проти вас, щоб від вас там відвернулися інші. Може бути така ситуація. Але вам не варто відмовлятися від спілкування з тими людьми, з якими ви привикли спілкуватися. Вам варто розраховувати тільки на себе і на свої сили і не чекати від іншої допомоги. І не розчаровуватись, коли хтось щось пліткує, коли хтось щось намагається проти вас створити. Але такі ситуації будуть. Все буде гарно, все буде стабільно. На фінансові надходження, можливо, якісь незаплановані на середину місяця, які допоможуть деякі мрії реалізувати, деякі цілі. Не сильно там такі грандіозні надходження, але все ж таки вони вас потішать. Також у вас можуть проявитися певні егоїстичні такі моменти, яких варто уникати. А ще карта говорить про нові перспективи, які можуть перед вами відкритися, яких ви боїтесь, яких ви постійно відкладаєте, відхиляєте, які варто роздивитися, розглянути оці пропозиції. Десятка мечів. Ну, все ж таки, хтось з оточення намагається нашкодити, намагається настроїти і налаштувати інших проти вас, намагається вам навредити всіма силами. Остерігайтесь таких людей, от таких людей тримайтеся подалі, якщо вони дійсно перевірені, яким ви дійсно довіряєте. З тими людьми будьте близько, будьте, спілкуйтеся і так далі. Ну, людям, яких ви хоч трошечки в чомусь підозрюєте, тримайтесь від них якомога далі, тому що будуть дуже сильно пакостити. Кінець місяця, трійка мечів, конфлікти, непередбачувані ситуації, непередбачувані ситуації на роботі, непередбачувані ситуації можуть бути і в особистому житті. І перш за все це конфлікти, яких не варто сприймати близько до серця, попіклуватися бажано про своє здоров'я. Це саме головне. Багатьох конфліктів можна уникнути, якщо стримати свої емоції і контролювати кожен свій крок. Наступна карта. Мир. Карта Мир говорить про успіх, про вдачу, про реалізацію ваших планів, про те, що перед вами відкриваються нові можливості та нові перспективи. Багато чого зможете реалізувати. Туз кубків – це гарна карта емоцій, радість та задоволення.
Це здійснення якихось ваших бажань, здійснення мрій, гарні новини та перспективи, які перед вами відкриються. Єрофант. Ну, тут будьте чесними, будьте справедливі, обов'язково користуйтесь новою інформацією, яка для вас наступати буде. Також можливі певні події в певних традиціях. І саме головне – це ваша чесність та ваша справедливість. Королева мечів. Королева мечів тут карта говорить про те, що ви маєте робити все при ясному розумі. Ні в якому разі не керуйтеся своїми емоціями. Емоції, вони тільки перешкоджають в досягненні своєї цілі. Контроль емоцій – це саме головне, що вам потрібно буде на цей період. І всі тоді проблеми, всі незгоди, вони обов'язково вирішаться. А король Пентаклів говорить, що в цьому вам допоможе чоловік, якого ви добре знаєте, якому ви добре довіряєте. І також зможете проявити себе досить успішно, показати, на що ви спроможні, показати всі свої таланти і вирішити багато непередбачуваних обставин, багато таких неприємних подій, які будуть виникати. Підвівши підсумок, можу сказати, що початок місяць взагалі для вас буде значний та важливий. У вас випадає дуже багато старших арканів. Це вже багато про що говорить, про те, що місяць будуть значні події відбуватися. З початку місяця все буде чесно, справедливо, справедливість у всьому буде відновлена. Як будете відноситись до людей, так будуть відноситися і до вас. Тому чесність – це саме головне. Гарні новини, успіх у всьому, але будуть виникати певний застій у справах також. Наче йшло все ідеально, а потім виникає певний застій. Саме головне не розкисати, не встрягати в конфлікти і тримати всі свої емоції під чітким контролем. Зміни вони пройдуть, вони від вас нікуди не дінуться, ви від них нікуди не дінетесь. І ці зміни принесуть вам досить позитивні будуть зміни, які вони принесуть вам вирішення особливо фінансових питань та можливість реалізувати свої цілі. Саме головне – це обдуманість кожного свого кроку, зважування всіх за і проти і не поспішати, не робити поспішних висновків і тримати у всьому контроль своїх емоцій. Середина місяця все вас вдасться, якщо будете багато наполегливо працювати, якщо ви не будете себе обмежувати, якщо ви будете боротися зі своїми страхами, а не будете постійно в очікуванні чогось негативного, якщо ви будете обережні із таємницями, із інформацією, яка вам надходить, в усьому будете обережні і прислухатиметеся своїй інтуїції. Якщо ви будете розраховувати тільки на свої сили, а не очікувати від інших допомоги, будете роздивлятися нові пропозиції, а не відмовлятися від них, і будете остерігатися людей, які навколо вас, яким ви не довіряєте, то у вас обов'язково все вдасться. А Закриваючись від інших або розраховуючи на допомогу тих людей, які можуть зрадити, звичайно, нічого гарного не вдасться. Пам'ятайте про це. В кінці місяця уникайте конфліктів і все налагодиться. Отримаєте результат, отримаєте успіх та пропозиції, отримаєте гарні новини, здійснення ваших бажань, можливі подарунки. Будуть певні, знаєте, можливо, свято буде в якихось певних традиціях, спілкування з приємними людьми, з кимось з старших людей, які дуже гарно допоможуть у вирішенні якоїсь питань, іменно саме порадою. Також буде можливість навчитися отримати важливий урок для себе, який допоможе просуватися вперед і досить успішно просуватися, вирішити як і фінансові питання, так і проявити себе в робочих моментах, довести іншим, на що ви здатні. Саме головне в цьому – це чіткий контроль ваших емоцій. І тоді все пройде приємно для вас. Я бажаю вам гарного місяця, гарних новин і миру. Підписуйтесь на канал, ставте лайки і коментуйте. До побачення!